Бажаю всім здоров'я, високоповажні учасники сьогоднішнього форуму, шановні пане і пані амбасадори. Росія залишає за собою смертоносний слід. Міни – це зброя війни, яка залишається активною ще й довго після деокупації, після війни не розбирає цивільний, чи дитина, чи військовий. І, на жаль, ворог умисне мінує наші міста і села, наші <clears throat> території, ліси і поля, щоб завдати втрат не лише військовим, але й тисячам мирних цивільних людей. Сьогодні потенційно замінованими в Україні залишаються 174 тисячі квадратних кілометрів. Уже відома практично всім нашим партнерам цифра. Це величезна територія, з розмінування якої може зайняти десятиліття, а за даними деяких експертів сотні літ. Ми, звісно ж, не збираємося очікувати цього, ми збираємося розміновувати Україну за найближчі роки. За оцінкою Світового банку, на очищення замінованих територій потрібно буде витратити понад 37 мільярдів доларів. Знову ж таки, я повторю, це все цифри і дані станом на сьогодні, станом і зважаючи на ті території, які контролюються Україною. Ми поки що розуміємо, що на окупованих територіях ситуація погіршується щодня. Проблема ускладнюється тривалістю перебування Росії на тимчасово окупованих територіях. Чим довше окупація, тим більше мін, ракет, нерозірваних снарядів, бомб. Це очевидні речі. Проблема ускладнюється також різноманітністю небезпечних об'єктів, зокрема таких, яких не бачать металошукачі, тотальністю мінування, зокрема мінують, і ми це бачили з вами після деокупації Київщини, Чернігівщини, Сумщини, мінують будинки житлові, мінують дитячі майданчики, дитячі іграшки, меблі. Просто мінують все, щоб нанести якомога більше шкоди і ураження українцям. Деякі міни, в принципі, не піддаються розмінуванню, і їх необхідно знищувати прямо на місці, що також ускладнює процеси розмінування. З таким викликом після Другої світової війни жодна країна не стикалася, масштаб величезний. Звісно ж, ми потребуємо допомоги наших партнерів. Ми створюємо інституції і інфраструктуру всередині нашої держави. Уряд утворив міжвідомчу робочу групу з питань гуманітарного розмінування для координації всіх міністерств та відомств. Цю робочу групу і процес очолює перша віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко. І Ми продовжуємо цю роботу, формуємо центр гуманітарного розмінування для аналізу інформації, для стратегічного планування, для діалогу з нашими партнерами, яким насправді дякуємо за допомогу, тому що дійсно вона сьогодні надзвичайно потужна. Ми потребуємо більше, це зрозуміло, і це стане зрозуміло після сьогоднішнього форуму, після іншої великої роботи, яку ми разом проробляємо, але вже сьогодні Україна має безпрецедентну підтримку і допомогу від партнерів. Дякую присутнім тут пану і пані послам, які дійсно роблять великі зусилля і допомагають нам. Реалізується план обстеження очищення сільгоспземель. Вже обстежили понад 200 тисяч гектарів з 470 визначених як пріоритетні. Близько 120 тисяч гектарів повернули в обробку. Працює не лише держава, допомагає, підключається також і бізнес. Я далі прокоментую ці речі, як ми будемо знаходити синергію. На сьогоднішній день розмінували 18 тисяч кілометрів інфраструктури. Перевірили на предмет мінної загрози понад 12 тисяч домівок українців. Напрацьовуємо стратегію і національну програму протимінної діяльності. Її пріоритети – це розмінування об'єктів інфраструктури, громадська безпека, очищення сільськогосподарських угідь, теж природні, зрозумілі пріоритети. Наша мета, як я вже казав, очистити Україну за роки. Гуманітарне розмінування входить в другий пріоритет швидкого відновлення або Rapid Recovery. Ми розуміємо, що без цього неможливо рухатись далі, неможливо відновлювати, поки не розмінована інфраструктура. І, на жаль, за це заплачено життями наших цивільних працівників, енергетиків, комунальників, які приходять після саперів, після наших військових на деокупованих територіях відновлювати і ремонтувати інфраструктуру швидко. І, на жаль, ця загроза, вона, власне, чекає на наших людей на всіх деокупованих територіях. Нам потрібна солідарна підтримка Європи і світу. Жодна країна сама не впоралася б. І ми, звісно ж, працюємо з партнерами, як я вже казав. Що ми пропонуємо? Перше, готовність тестувати найсучасніші технології з розмінування, особливо технології дистанційного обстеження територій, інновації, які пройдуть випробування тут в Україні, очевидно, після цього стануть мейнстримом, будуть використовуватись по всьому світі, хоча, звісно, це не ті технології, які би хотілося поширювати по світу, нехай би вони залишались в минулому і були теоретичними. Друге, що ми пропонуємо, створення і нарощення виробництва. Це підтримка українських виробників техніки і обладнання, локалізація виробництв іноземних підприємств. Ми також говоримо про це з партнерами.
Вже є перші надихаючі приклади дуже добрих українських і спільних розробок. Перспективою є створення спільних підприємств українських та іноземних інвесторів з виробництва відповідного протимінного або обладнання для розмінування. Третє, що ми пропонуємо, це створення конкурентного ринку розмінувань, насамперед чіткої і зрозумілої системи сертифікації для операторів протимінної діяльності і для тих, хто працює на громадських засадах, на комерційних засадах. Ми прискорюємо очищення наших територій через відповідне мультиплікування такої діяльності. Четверте – це компенсація для підприємств, які будуть купувати через аукціони «Прозоро» послуги з розмінування. Ми почали цю комунікацію, ми бачимо конкретні приклади. Пілотний аукціон вже відбувся на Житомирщині. На цю програму загалом в наступному році вперше ми запланували в державному бюджеті 2 мільярди гривень, тому це також, до речі, робота зі створення, власне, ринку гуманітарного розмінування, коли держава буде відшкодовувати кошти тим, хто на аукціонах купує у операторів, новостворених, у існуючих, послуги з розмінування земель, і аграрних, і інших, не лише в аграрній сфері. П'яте – це залучення фахівців для навчання. Україна, звісно ж, потребує фахівців, які будуть робити цю непросту, небезпечну роботу. Станом на сьогодні у нас орієнтовно близько 3000 саперів, які здатні вести роботу і розміновувати. Україна потребує більше 10 тисяч, тому це велика робота провести тренінги, навчити цих людей якісно робити небезпечну роботу, небезпечну в прямому сенсі слова для життя роботу. Щоденно працюємо над зміцненням коаліції з розмінування. Наразі близько 40 країн та організацій партнерів погодили виділення близько 250 мільйонів доларів, зокрема на спецтехніку для гуманітарного розмінування. Дякуємо за солідарність США, Японії, Європейському Союзу, Хорватії, Великій Британії, скандинавським країнам, країнам Балтії, усім, хто допомагає нам в очищенні України від російського мінного сміття. В жовтні, 11 жовтня, на міжнародній конференції донорів з гуманітарного розмінування в Хорватії, в Загребі плануємо мобілізувати додаткові ресурси. Сьогодні активно до неї готуємося, і цей форум, власне, я сподіваюся, стане частиною підготовки на шляху до Хорватії, на шляху до Загребу. Україна точно не залишилась і не залишиться наодинці з цією проблемою, з проблемою розмінування. Це великий глобальний проєкт, що матиме вирішальне значення для безпеки нашої держави, для безпеки усього світу, для нашого розвитку. Дякую за вашу увагу, бажаю плідної роботи сьогодні. Слава Україні!